Вітаю, діти! Сьогодні намалюємо з вами тюльпани. Малювати будемо без ескіза, одразу по паперу. І нам знадобиться один відтінок на тюльпани і два відтінки зеленого на стовбури і на листочки. Спочатку формуємо головку нашого тюльпану. Ось так. Чекаємо, поки фарби трішки візьмуться, підсохнуть, або щоб вони розтіклися так, як їм треба. І ось так вимальовуємо пелюсточки. Взагалі на малюночку у нас видно у кожній квіточці три пелюсточка. У мене серветочка лежить суха, об яку я завжди витираю пензлик. Ось так. І вимальовуємо наші тюльпанчики. Тепер світло-зеленим намалюємо стовбури і листочки. Треба взяти широкий пензлик, щоб було зручно малювати листочки, щоб вони одразу ж такі широкі виходили. Якісь листочки у нас загнуті, якісь рівненькі. І тепер темно-зеленим ще додамо листочків. І ось такі тюльпанчики у нас з вами вийшли.